Всім привіт! Ви на каналі FoodFun. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний різдвяний пиріг. Два великих яблука чистимо від шкіри та серцевини. Нарізаємо дольками та переходимо до плити. Добре розігріваємо пательню, викладаємо двадцять грамів вершкового масла, висипаємо яблука, додаємо п'ятдесят грамів цукру та пів чайної ложки кориці. Перемішуємо та смажимо три-чотири хвилини. В миску вбиваємо яйце, додаємо сорок грамів цукру та добре взбиваємо. Додаємо п'ятдесят мілілітрів олії та знов все взбиваємо. Далі додаємо двісті грамів просіяного борошна, дрібку солі та п'ять грамів розпушувачу. Замішуємо тісто. Викладаємо тісто на посипаний борошном пергаментний папір і тоненько розкатуємо його. Викладаємо яблука по всій площині тіста та обережно скручуємо все в рулет за допомогою папіра. Викладаємо на деко і відправляємо в добре розігріту духовку на тридцять хвилин з температурою сто вісімдесят градусів. Далі прикрашаємо цукровою пудрою та подаємо до столу. Ось і все. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!